Ну що, хлопці, всім привіт! У нас нова серія по виживанню в грі My Garage. І доїхали ми до ось такої прекрасної локації. Ставимо на ручник нашу тачечку. Е, та будемо, так би мовити, обслідувати її. Так, щось тут не вийшло. У нас вийти наверх по східцям, я так розумію, наш головний герой також особливо ходити не вміє. Ну, таке через прыжки. Ну, зараз подивимось, можливо, тут якась тачка всередині захована, чи хоч, хоч щось. Так, у нас тут схід... Блін, не перепригнув, там була дирка, і я не перепригнув його. Так, що тут у нас всередині? Є тонування у нас. Двоєчка тонування скла, карта дверей якась. І, в принципі, це все, що можна знайти на даній локації. Ну, таке це якесь зерносховище, так би мовити, так що виходимо з нього. І я думаю, зараз будемо продовжувати далі наш маршрут. Обійдемо, чи не заспавнилась у нас ніяка... Не заспавнилась у нас ніяка тачка. Це Мерседес купе ціле тут заспавнилось. Да не може такого бути просто. Ну, напевно, у нього в бакі взагалі палива немає. Я не знаю, чи варто нам брати такий Мерседес купе для того, щоб далі на ньому спробувати подорожувати. І пробіг на ньому складає аж сімсот тринадцять тисяч кілометрів. Ви уявляєте, що з цим мотором взагалі там... А, да, мотор у нас в крайне поганому стані. Блін. Це, звичайно, погано, проте на Нівасіку у нас моторчик не в набагато кращому стані. Де у нас тут щуп масла? Зараз ми перевіримо, скільки мастила в даному двигуні. А, мастила тут повно, чудово. Так, що, спробуємо запустити даний мерседесик. Так, ну що, свічки запалювання, до речі, в хорошому стані, бо воно тут жовтеньким світиться. І даний мерседес у нас запустився. Ще й на автоматичній коробці передач. Це взагалі просто пісня. Ну що, будемо далі на Мерседесі їхати, проте нам потрібно деякі деталі. Я не знаю, чи є сенс перегружати у нас деякі деталі з нашого Нівасіка. Тому що у нас там, в принципі, все для бензинового двигуна. Ну, крім мастила, звичайно, таких супутніх деталей, як тормозна рідина і тосол. Все у нас інше для бензинового двигуна. І двигун, чи той блок циліндрів нам потрібно вигружати, чи ні, я навіть не знаю. Що б я з нього зняв би, так це Ось наш ключик є. Це топливний бак для того, щоб, можливо, ми знайдемо якусь бензинову тачку та переставити його на бензинову тачку. Точніше, злити з нього паливо. Проте щось я не можу цей бак відкрутити. Добре. Забираємо тільки ключ. Поїхали з вами далі. О, тепер можна спати в даному авто і пропускати ніч. Все чудово. У нас ранок, хоч і дощ. Надіюсь, в дощ цей автомобіль запускається не гірше, ніж у сонячну погоду. Ні, давайте заглушимося і ще один день пропустимо, для того, щоб дощ у нас завершився. Так, дизельочок наш запустився. В принципі, на автоматі ручник, якщо зняти, взагалі їде вона непогано. Повертаємось на нашу центральну дорогу. Мерседес на автоматі знайти в режимі виживання — це, звісно, просто пушка-гонка. А, блін, потрібно було хоч радіатор зняти і охолоджуючу рідину з того радіатора перелити в цей. На всяк випадок, а то ми ж не знаємо, що з цим Мерседесом. Проте він летить, бляха, двісті кілометрів за годину майже по такій незрозумілій, навіть не асфальтованій дорозі. Ось тут ми звертали, закінчували нашу минулу серію на цій асфальтній дорозі. Так що ми продовжуємо далі досліджувати нашу карту тут в режимі виживання. Мерседес цей, звісно, блін, після того Нівасіка, який нікуди не хотів їхати, це просто пушка-гонка. Так, повернемо ми ліворуч, давайте. Будемо їхати вглуб карти, подалі від місця, де ми заспавнились. Проте, я думаю, тут є один мінус великий, а саме це те, що якщо бензинчик ми ще десь могли знайти, то дизельне паливо ми навряд чи десь знайдемо. Так, ну що, поїхали далі. До речі, бляха, на першій локації потрібно було хоч бензик злити з тієї жиги, для того, щоб можна було далі подорожувати. Блін, зависає карта, прогружається. Йо-майо, так можна Мерседеса розбити взагалі цілком і повністю. Так, ну що, продовжуємо їхати. сто шістдесят кілометрів за годину, майже вже двісті. Приторможуємо. І, до речі, тормоза навіть у нас робочі на даному Мерседесі. Це реально дуже круто, що нам так повезло з такою тачкою, і ми приїхали на заправочку, якраз що нам і потрібно було б. Так, ну тут тачка по-любому повинна заспавнитись. Давайте відвернемо, щоб вона заспавнилась.
Нічого тут не заспавнилось, на жаль. Проте хоча б, може, ми дизельочок зможемо тут знайти, щоб дозаправити наш мерсик. Це було б, ну, крайне суперово, так як з цих колонок ми заправлятися реально не можемо. Що ми тут бачимо? Порог на Ніву, який нам нафіг не потрібен. Каністра. А в каністрі у нас, я так розумію, нічого немає. Так, це ми випиваємо, це ми з'їдаємо. Диференціал нам також не потрібен. А от монтіровочка, я думаю, нам згодиться. Коробка передач автоматична, е, на ай ді чотири двигунчик. Я, до речі, не знаю, в якому у нас стані коробочка. Проте ця в крайне поганому, і я думаю, навіть немає сенсу її брати з собою. Да, тут не... А, трохи видно. А, в нас коробка навіть в хорошому стані. Так що я взагалі не бачу сенсу навіть брати цю коробку передач. І будемо летіти з вами вже до іншої локації, тому що тут ми нічого особливого знайти не змогли. Сідаємо за кермо нашого Мерседеса. Це ми реально тепер з комфортом подорожуємо в режимі виживання. Ручник я зняв, задню передачу втикнув на автоматі. Сюди б, звичайно, завишені пружинки, була б взагалі пісня просто. Проте і так непогано. Один мінус, що в нас тут не... Блін. Радіатор пробив, йо-майо. З цими прогружаннями карти, блін. А, пробити радіатор — це була просто фатальна помилка. Так що нам потрібно... Щось ми ще там розбили, я так думаю. Так що нам потрібно поскоріш доїхати до наступної локації. Так, давайте, щоб можна було слідкувати за температурою, отак от зробимо. Щоб вона в нас до сотки не наблизилася, будемо так потихеньку їхати. Тепер Мерседес наш тяне з одної з сторін. Це дуже погано, звичайно. Проте, я думаю, ми хоч зможемо доїхати до наступної локації. Він у нас поки не кипить, проте, блін, прогружання ці карти та підвисання самої гри дуже реально напрягає. У нас поки температура наша під соточку. І ми можемо їхати далі під двісті кілометрів за годину, я так думаю. Наша швидкість зараз складає, ну, сто вісімдесят була. Достатньо непогано. Давайте тут праворуч повернемо. І отакі дороги зазвичай ведуть до якоїсь нової локації. Так, у нас там попереду нова локація, проте, що там за локація, ми побачимо вже в наступній серії. Так що, хлопці, всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!